Демонтувати ось цей фундамент державні виконавці намагались іще минулої п'ятниці, однак будівельна техніка доїхати до нього не змогла, загрузла у розореному ґрунті. У середу знаряддям Феміди став ось цей трактор. Щоправда, як тільки ми приїхали на місце, водій поспішив геть. Державний виконавець так пояснив втечу трактора. Той уже зробив, що міг, тепер потрібна потужніша техніка.
Трактор поїхав, зараз приїде інакший трактор, більший. Менший вже не може того зробити, що ну, то дуже кріпка стіна. І зараз приїде великий трактор і то все розгорне.
Чому рішення суду, датоване дві тисячі шостим роком, виконують наприкінці дві тисячі дванадцятого, виконавці не пояснили.
Я не виконував особисто цього рішення до цього часу. Зараз я його виконую і можу пояснити, що зараз відбувається.
Позиція сільської ради, яка і виграла суд, селяни поставили фундамент на чужій землі, та й будуватися тут не можна, поряд автозаправна станція.
Є рішення суду звільнити земельну ділянку. Тоді вже сільська рада вправі. Да, то, в принципі, тут ж охоронна зона заправки сто метрів. Не можна будівництво вести. Хіба що під О С Г, для ведення особистого селянського господарства.
Натомість родина Бабіїв вважає цю землю своєю, використовують її як город уже більше двадцяти років. Кажуть, кілька разів просили сільраду дозволити приватизацію, але відповіді так і не отримали. А фундамент поставили, бо боялися, що сільський голова віддасть ділянку іншим людям.
Той фундамент ми поставили самовільно, ми зробили той фундамент, щоб він нам не забрав тої землі, бо він хотів забрати нам ту землю і підсилав зовсім других людей, щоб дати в користування зовсім другим людям.
Я хоч
Оскаржити рішення суду, яке вважає несправедливим, родина не змогла. Чоловік і жінка інваліди, а грошей на добрих адвокатів не мають.
приховали рішення суду від мене. Я, щоб міг оскаржити в апеляційному суді. Приховали, з жінкою ходжу по всіх лікарнях, вожуся по сьогоднішній день, і я не міг оскаржити.
Як повідомили селяни, уже по обіді трактор повернувся і продовжив розбирати фундамент. Оплатити демонтаж зобов'яжуть відповідачів. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.